сімдесят років роботи та безліч врятованих пацієнтів. Черкаський онкоцентр відзначає ювілей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році під керівництвом першого головного лікаря Володимира Рибки й було створено заклад. Упродовж цих десятиліть тут запускали нові відділення, закуповувалось сучасне обладнання та налагоджувалися контакти з іноземними партнерами. Із початком повномасштабного наступу Росії на Україну онкодиспансер не зупинив роботу. В дві тисячі двадцять другому році був придбаний сучасний пересувний апарат для обстеження важких хворих центру ем і сі ді. А в дві тисячі двадцять четвертому році за сприяння уряду Японії встановили сучасний магнітно-резонансний томограф для обстеження онкопацієнтів. Проте успіху не було б без колективу, для якого онкодиспансер – один із провідних лікувальних центрів, а робота у ньому відповідальна та важлива.
Онкоцентр – це для мене все моє життя. Я тут працюю з дев'яносто сьомого року. Я б хотіла, щоб через десять років онкоцентр був сучасним, прогресивним.
Я люблю свою роботу за те, що можна допомагати хворих, вчасно виявляти онкопатологію на ранніх етапах, для того, щоб можна було вчасно надати допомогу і вилікувати наших пацієнтів, які звертаються до онкоцентру. Я хочу побажати натхнення, знаходити радість в нашій роботі, допомагати нашим хворим.